Вітаю, Маріна. Дуже рада бачити. Хочу сьогодні поговорити з тобою про міжнародні іспити та технічні деталі порівняння всіх міжнародних іспитів, які існують. Ну, перш за все, це IELTS, Cambridge Exams і Duolingo. Технічні сторони, вартість, де можна скласти, як проходять іспити, срок дії сертифікату. Ну, дуже багато питань. Давай почнемо з IELTS, ну, такий найпоширеніший іспит, і дуже популярний, і що в ньому таке, чого немає і в, дру- в інших е, іспитах.
Вітаю. Ну, почнемо. Е, особливістю IELTS є те, що він пропонує академічну версію тесту, яка тестує академічні здібності, тобто можливість студента навчатися на англомовній програмі. І альтернатив поки що таких відомих загальних IELTS в цьому питанні немає. Найбільш поширеним типом IELTS, який здається, це академічний. Є інші його різновиди, але академічний IELTS має чотири секції: це listening, е, reading, speaking і writing. Е, Триває він близько трьох годин, приблизно по годині на е, кожну навичку, і е, сорок хвилин на speaking, і е, сорок хвилин на listening, і десь хвилин двадцять на speaking. Speaking може бути в інший день, якщо е, вони, вони не встигають, але вони про це попереджають.
Угу.
Е,
Гаразд. А молодь до вісімнадцяти років може скласти е, в, с- в в Україні або поза країною, поза межами? Це таке питання дуже актуальне, тому що е, батьки питають, а чи потрібно виїжджати?
На жаль, якщо дитині немає ще вісімнадцяти років, то е, потрібно виїжджати, тому що вони не можуть скласти онлайн-версію тесту. Існує онлайн-версія, яку можна скласти в Україні, але вам потрібно бути повнолітнім.
Угу.
Якщо ми говоримо про випускників шкіл, яким ще зазвичай немає вісімнадцяти, то потрібно виїжджати в іншу країну е, і е, здавати там лише очно.
А де це можна зробити? Це в якихось е, спеціальних е, закладах?
Ем, так, можна зареєструватися через British Council і е, скласти в філіалах, є екзамінаційні центри IELTS, які здають. Е, це е, онла- е, вартість в цих центрах е, може бути десь сто п'ятдесят триста е, доларів, в залежності від країни і центру.
Угу. Угу.
А онлайн, якщо все ж таки вам вже є вісімнадцять, це близько шість тисяч гривень онлайн-версія, але на онлайн-версію були нарікання щодо стабільності інтернету, і дехто просто не встигає, наприклад, так швидко друкувати.
Угу.
Потрібно враховувати особливості.
Я дуже часто е, спілкуюсь з батьками, і вони кажуть, що дуже складно зареєструватися і потрібен час для реєстрації за декілька місяців і навіть за шість місяців. Це м, вірно, це правда?
Це правда, на всі екзамени, про які ми будемо говорити, крім Duolingo, потрібно реєструватися раніше. Я б рекомендувала десь за рік тому подумати і подаватися, тому що, по-перше, ціна.
Заздалегідь.
Часто екзамінаційні центри дають дешевшу ціну, якщо ви реєструєтесь раніше.
Угу.
По-друге, вам потрібно буде приїхати в країну, вам потрібно подумати про проживання, і все це підтягується під дату і час. Ну і просто це дуже популярний тест, він буде заброньований. Що найпізніше це за півроку, дійсно.
Угу. Ну і два роки е, діє сам сертифікат IELTS, я так розумію.
Так, так, два роки діє сертифікат IELTS.
Ага. Угу, угу. Тобто, якщо дитина е, вступає після одинадцятого кл- класу, то краще здати, скласти цей IELTS заздалегідь там за рік, щоб е, м, вибрати спеціальність. Ну так, да. Все заздалегідь робимо. Так, гаразд, е, давай перейдемо до Cambridge Exams. Е, Чи з'явились зараз в Україні Cambridge Exams е, ч- і де ми можемо скласти це, цей іспит?
Так, Кембридж заявив, що він повертається в Україну, на відміну від IELTS. Це означає, що його можна буде скласти очно на, в певних містах України. Переважно це міста Західної України, Львів, Чернівці, Івано-Франківськ. Можливо, останнім часом додались ще якісь, але переважно це міста Західної України.
Угу.
Його,
Вартість, да, от вартість така, ну, вона м, має нижчу ціну, і, м, ніж IELTS. І яка ціна там?
ну, вона близько трьох тисяч гривень.
Угу, угу.
В залежності, а потрібно розуміти, що IELTS – це один екзамен, Cambridge Exams – це різні два, різні екзамени в залежності від рівня. Тобто є екзамен на рівень бі один, бі два і сі один. Це найбільш затребувані для е, університетів, це рівні бі два, сі один. Вони можуть мати різну ціну, плюс ціна варіюється від самого екзамінаційного центру.
Угу.
Потрібно розуміти, який саме екзамен ви будете складати і е, який сертифікат вимагається. Якщо IELTS можна скласти один, і потрібно лише набрати, ну, від шести до семи, сім – це найбільша результ, е, оцінка, то в IELTS е, можуть вимагати конкретний сертифікат.
Угу. Угу.
Це або на бі один, або бі два, або навіть сі один.
Ага, гаразд. А скільки триває сам а, іспит? Е, Speaking, reading, listening, різні частини, скільки там часу?
Так, там така сама практично структура, як і в Кембриджі, тобто мається на увазі, воно поділено так само на чотири секції, приблизно десь по годині.
Угу.
І так само speaking може бути в інший день, якщо в них занадто багато. Різниця між speaking ом, що в IELTS ви здаєте індивідуально інтерв'ю з, ну, ваш сертифікований т'ютор перевіряє екзамінатор, а в Кембридж ви в парі, тобто з вами ще є один студент, який також здає з вами цей екзамен.
Угу.
І це говорять, що це трішечки сприяє меншому стресу, вважається так.
А, ну так, м- може краще. Так, ну і останній дуже популярний і актуальний зараз Duolingo English Test. І дуже багато питань з приводу якості цього іспиту. Я от тільки була на форумі, і всі питали викладачів, так чи е, класний цей іспит, чи ні. Ну, для викладачів якось ні, але для вступу цей тест е, гарантує вступ. Це, ну, якийсь нонсенс для мене.
Це абсолютно вірно. Викладачі, з мого досвіду, також його дуже не люблять, тому що це наслідок тренду останніх років гейміфікації навчання. Це розроблений тест, власне, компанією, власниками Duolingo. Він також повністю гейміфікований, він повністю онлайн, він зручний в тому плані, що його можна складати з будь-якої точки земного шару.
Угу.
Там немає обмежень щодо повноліття. Він відносно дешевий, тому що він всього п'ятдесят євро коштує.
Угу.
Він доволі швидко дає вам результати, тобто в, напроти, протягом сорока восьми годин ви отримаєте уже сертифікат. Але я б ви, виділила таку особливість, він підходить далеко не всім в тому питанні, що я б сказала, що це тест покоління альфа. За ним майбутнє, тому що це, ну, всі, всі сучасні підлітки, діти, вони такі, вони швидко клацають, вони швидко друкують, але для старших, особливо для вчителів, ти іноді просто не встигаєш друкувати з тою швидкістю, з якою ж друкують сучасні діти.
Ну, є таке, є таке у нас різниця. Так, вартість де, десь біля п'ятдесяти євро, да, ти, доларів, да?
Так. Угу.
А гаразд, а скільки там результат ми отримуємо через скільки?
сорок вісім годин.
А сорок вісім годин дуже швидко. Гаразд. У мене таке питання, який міжнародний іспит обрати для вступу за кордон? Який ти рекомендуєш? Який, ну, я розумію, що деякі університети рекомендують Duolingo, деякі Cambridge, а IELTS. Який обрати, який ти рекомендуєш для вступу за кордон? Саме з цією метою у мене батько, батьки приходять, от що ти рекомендуєш?
Я стою на тому, що саме за кордон освіта IELTS. Він найкращий, тому що він єдиний тестує академічну англійську і вміння навчатися в англомовному середовищі. Тобто там слухання, аудіювання підлаштоване під те, що вам треба буде конспекти писати або слухати лекцію і щось нотувати. Читання присвячене академічним текстам, там перевіряється загальна логіка, загальна ерудиція в основних провідних науках, які повинні повинен вміти випускник.
Угу.
Есе провіряє вміння структуризувати свої думки, викладати їх розумно. Speaking те саме. Тобто, для, як на мене, воно найкраще тестує, наскільки студент-вступник готовий навчатися на англомовній програмі, тому що одна пита- проблема є така, що люди думають, що скласти екзамен – це найскладніше, і потім буде легко. Ні, насправді вам ще треба буде навчатися.
Все тільки починається, все тільки починається, да.
Все тільки починається, вам треба буде навчатися. Ви отак, як було на IELTS, далі буде чотири роки.
Завжди. Ну, давай так, наступного разу я хочу з тобою, щоб ти мені більш подробно розповіла про Оці частини складання IELTS, які, як складові, які, скільки часу, ну, дуже багато питань, і я не можу навіть у другому форматі це запропонувати, дуже велика-велика частина, і на кожній частині ми будемо зупинятися. Ну, Марин, спасибо. Ми тільки починаємо наш, наш подкаст, зв'язаний з вступом за кордон. Дуже багато питань. Ми спеціалізуємося саме на вступі за кордон і складанні іспитів, міжнародних іспитів.